Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Галина Максимів. Казкове оповідання Новий рік. Так повелося, що Новий рік, як добрий господар, завжди заздалегідь готував собі до людей дорогу. Щойно з дерев опадало останнє листя і усі птахи відлітали у вирій, просив він свого молодшого брата Морозенка. «Братику, а чи не пора тобі за працю братись? Прошу тебе, не барись». Вбирав Морозенко кожуха і теплі рукавиці та покидав спільну домівку, котра була споконвіків у засніжених просторах Антарктики. Так було і цього разу. Він вирушив до наших багатих країв, де навесні розквітають первоцвіти, влітку під теплими грозами ніжаться пшеничні поля, а восени усі люди ласують солодкими кавунами. Того всього серед білих снігів ніколи не було, а лишень снилося і йому, і братові, і сестрі. Він ішов і холодним подихом сковував дороги, мокрі від дощових сліз жалісливої осені. Він обдував холодом дерева й кущі, тому вони ставали меншими. Він дихав на всяку звірину, і вона теж куталась у своїх нірках. Хто мав теплі шубки, той виходив на вулицю, а в кого їх не було, то засинали у своїх домівках аж до весни. Ведмідь міг і не засинати, але ж він лінивець, ніколи не збирав собі запасів їжі на зиму. Малина скінчилась, ожина теж, ну а бджоли мед щільно запакували у бочки та закрили на сім замків. Тому і він влягався спати. Щойно Морозенко подув на нього, і поза спиною розповзлись дрижаки, ведмідь дременув до барлоги, гримнувши за собою дверима так, що вона здригнулась, і шаснув під теплу м'яку ковдру із листя. Прийшов Морозенко до людей і на їхні оселі подихом холодним війнув. Але люди вперше за багато років не зраділи білому інію на шибках і в полях. Один чоловік на вулиці міста сумно сказав іншому: «Скоро холодно стане, сніг випаде, скоро новий рік прийде, а ми не знаємо, як наші домівки обігріти. Газ дорожчає, та і світло, електрику відключатимуть».
Морозенко зазирнув у шибку однієї оселі. Двоє школяриків, хлопчик і дівчинка, ваші ровесники, запитували матір. Матусю, а чому в нашій хаті так холодно стало? Мама відповіла. Дітоньки, у нас мало дров на зиму, і нема кому їх заготувати у лісі. Наш тато пішов виганяти злих дядьків із нашої країни. От він повернеться, і у хаті тепліше стане. Діти не вгавали знову. А чому злі дядьки прийшли до нашої країни? Мама відповіла. Їх прислав іще зліший дядько. Він наказав їм грабувати наші міста і села та все руйнувати. А ще він хоче забрати у нас тепло, щоб ми замерзли. А наш татко їх покарає? Він разом із іншими воїнами прожене цих темних, злих і жорстоких людей. Вкутуйтесь у теплий одяг і сидіть під ковдрою. Сьогодні ми гуляти не підемо, бо на дворі похолодало. Морозенко мав холодний подих, але дуже добре серце. Повернувся він до свого брата та й каже: Новий роче, люди сумні і бояться холодів. Вони вперше не раді візерункам із інію і холодним передзимовим зіркам. Задумався Новий рік. Згодом покликав свою сестру Зиму та й каже: Сестро, ми гартуємо людей холодом уже тисячі років, але один злий правитель із числа смертних людей вирішив знищити багато народів. Він заволодів скарбницею, де зберігається тепло, але це не його скарбниця, бо Творець ще при створенні нашої планети подарував усім людям тепло, щоб вони зігрівались. Тому цього року ти не розсипатимеш сніг там, де люди мерзнуть, а ти, Морозенку, не дмухатимеш на них своїм подихом. Добре, брате, сказала зима, а можна подвійну порцію снігу висипати на голову зла, щоб охолодити його зловісні наміри? Можна, сказав Новий рік. Ти ж не дарма усе літо сніжинок танцювати учила. То нехай і танцюють холодного танцю для нього. У володіння зла я і ногою не ступлю.
Тут озвався Морозенко. Зате я довкола його володінь так і дмухатиму холодом, та ще й у сто разів сильніше, ніж завжди. А сонечко попрошу зігрівати добрих людей, щоб не мерзли. З того часу злі люди почали мерзнути, а людей в добрих царствах зігрівало сонце. Не було там ні інію, ні снігу, ні морозу. Скоро б мав новий рік прийти, а довкола так тепло. Зима десь забарилась, і морозу нема, почали турбуватись люди. Тільки марними були їх турботи. Новий рік, як завжди, вчасно завітав до їх домівок і у їхні серця. Разом із сестрою Зимою та братом Морозенком подарували вони людям перший сніг, а відтак і надію на те, що у скорім часі по всій землі обов'язково пануватиме добро і мир. Галина Максимів. Казкове оповідання «Новий рік». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.